Чи підтримуєте своє клопотання? Просите відкласти?
Так, так.
У справі про самовільне залишення частини у Соснівському районному суді нині підготовче засідання. Обвинувачений доєднався дистанційно. З ним поспілкуватися нам не вдалося.
Особу обвинувачують у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України. Е, Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі від п'яти до десяти років. Особа заявила клопотання про заміну захисника і, відповідно, суд клопотання задовольнив і надав час.
Все, судове засідання оголошується закритим.
Таких справ наразі має тринадцять, говорить прокурор Сергій Кириченко. Деякі з підозрюваних на засідання не приходять, тоді їх доставляють примусово. У деяких справах особи виявляють бажання служити знову. Та є й ті, що отримали вирок суду.
Людину засудили на п'ять років. Особа не виявляла наміру продовжити військову службу, свою вину не визнавала вчиненні цього кримінального правопорушення. Суд враховував обставини кримінального провадження, особу обвинувачення та характеризуючи дані і ставлення, віднос-, ставлення його до кримінального правопорушення.
Були у С З Ч від десяти днів і до року. Такою є тривалість перебування підозрюваних у його справах. Здебільшого причиною називали сімейні обставини, говорить Сергій Кириченко. Про подібні причини залишення служби розповідає і черкаський юрист Валерій Макеєв. Каже, з дві тисячі двадцять четвертого року військових, які вчинили С З Ч і звернулися до нього за допомогою, порівняно із попередніми роками, стало більше.
Це абсолютно різні підстави. Ну, наприклад, як підстави там особа там п'ятдесят п'ять плюс, яка не те, що бігати, як вісімнадцятирічна не може, вона ходити не може з розпухшими ногами. Хтось за станом здоров'я, хтось за родинними обставинами. Ну, і є такі, що, в принципі, не приймають те, що вони їм із, з війська йти, чи з роботи тікати, чи від дружини тікати, однаково. А є особи, які йдуть, знаєте, в С З Ч, як, ну, такий у мене класичний випадок, нещодавно шість друзів воювали з двадцять другого року, з першого дня. І чудові, чудовий підрозділ, але змінюється командир на іншого командира. Посилає в певну, певне місце, вони кажуть, ні, туди не можна. Як каже мій підзахисний, п'ять осіб відразу загинуло. Він залишився один, прийшов, сказав все, що він думає про командира, і пішов в С З Ч.
Чи можу я піти у С З Ч? З таким питанням звертаються військові до благодійного фонду «Веста», говорить керівниця юридичного відділу Марина Трохименко. Вона працює із родинами загиблих та зниклих безвісти бійців, ветеранами та чинними військовослужбовцями. Спрощений механізм повернення, за її словами, став також шпариною для переведення військових між частинами.
Тобто вони використовували це як певну лазейку для того, якщо не склалися якісь певні відносини у своїй частині там чи з командуванням, Люди йшли в С З Ч і потім за цим спрощеним механізмом могли перевестися у військову частину.
Нині терміни, коли військові могли повернутися на службу за спрощеним механізмом, сплинули. А в Раді зареєстрували і прийняли за основу інший законопроєкт. Його готують до другого читання.
Воно фактично повертає повну кримінальну відповідальність за це правопорушення, оскільки суд вже не зможе застосувати пом'якшувальну норму, яка діяла до тридцятого серпня. Тобто буде відкриватися кримінальне провадження, розглядатися кримінальна справа і буде виноситися вже реальний вирок з реальним терміном. Тобто це від п'яти до десяти і при дезертирстві від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Ті, хто ще встигли подати, тобто навіть якщо законопроект підпишуть чи підтримують, тобто їхні справи будуть розглядатися, тому що вони в цей термін встигли.
А що буде з тими, хто наразі не має бажання повертатися? І чи вплинуть на рішення суду причини С З Ч, про які говорять самі юристи, як от сімейні обставини чи проблеми зі здоров'ям? За словами пані Марини, це може зменшити термін покарання, але не звільнити від нього.
Тобто тут якби є і факт вчинення кримінального правопорушення, але є і факт порушення з боку, там, наприклад, військової частини на надання медичної допомоги військовослужбовцю. Всі ці фактори в, будуть досліджуватись, вони дійсно будуть впливати на те, яку межу в санкції вони застосують, тобто чи від п'яти до десяти, бо може бути так, що особа вже з місць позбавлення волі, наприклад, підписала контракт і вчинила С З Ч. С З Ч то буде вперше, але вже за сукупністю попереднього вироку. Чому немає звільнення з іспитовим терміном? Це так само би показувало, що можна сходити в С З Ч, не повернутись, тебе просто зловлять, просто дадуть умовний термін там на три роки, ти походиш, підписи поставиш, повідмічаєшся.
Станом на тридцяте серпня Черкаська спеціалізована прокуратура скерувала до суду двісті шістдесят три кримінальних провадження, розповів заступник керівника прокуратури Максим Курило.
сімдесят були скеровані до суду з обвинувальними актами, тобто ті кримінальні провадження, яких на момент закінчення досудового розслідування були відсутні підстави для звільнення особи від кримінальної відповідальності. Це або відсутня згода командира на подальше проходження військової служби, або військовослужбовець не виявив бажання подальшого проходження військової служби, або він вчинив самовільне залишення військової частини не вперше.
Ще сто дев'яносто три провадження скерували з клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності. сімдесят чотири закрили на етапі досудового розслідування, каже пан Максим. Підставами для закриття стали наявність медичних документів про непридатність до служби, нетривалий термін перебування у С З Ч або смерть особи.
Кримінальні провадження могли бути зареєстровані і раніше, тобто і в дві тисячі двадцять третьому році, Однак, якщо особа все ж таки виявила бажання, була ознайомлена з інформацією про можливість поновлення їх на службі, такі військовослужбовці також могли скористатися механізмом звільнення їх від кримінальної відповідальності. Військовослужбовець таким правом міг скористатися і за межами територіальної юрисдикції Черкаської спеціалізованої прокуратури в інших містах е, України.
Нині, додає Марина Трохименко, є перелік статей, згідно з якими особи, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, можуть піти служити за контрактом, тобто замінити покарання на військову службу. Однак, як це застосовуватимуть щодо засуджених військових, буде залежати від кількох обставин.
Це дивлячись ще від того, чи продовжиться у нас воєнний стан, це по-перше. По-друге, як у нас на військову службу теж ж була норма, що це засуджені, наприклад, не можуть призиватися, але під час дії воєнного стану дають можливість підписувати контракт, але контракт особи, які вчинили там певні злочини, не можуть підписати, тому що, як кажуть, можуть бути ненадійні люди. Тобто піти, посидіти, потім підписати знову контракт, піти, не завжди вийде, тому що будуть дивитися, за якою статтею засуджена особа.
Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Григорій Козуб, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.